У марафоні «Єдині новини» підсумковий випуск ТСН ми продовжуємо. І далі про справу на 5 мільярдів доларів. Гаазький трибунал зобов'язав Росію виплатити компенсацію за загарбане майно «Нафтогазу» в Криму. Це найбільша сума серед решти подібних позовів і оскарженню не підлягає. Як «Нафтогаз» знову переміг Росію у суді? І як отримати ці гроші з країни, яка не хоче їх віддавати? Кореспондентка ТСН Ірина Прокоф'єва розкаже.
Український Крим – це не лише тепле море і красива природа. Це ще й потужний двигун нашої економіки. Чорноморський шельф багатий на нафту, газ та рідкі вуглеводні. Десятки мільярдів доларів, які росіяни вкрали. 2014 рік і перший акт війни. Росія анексує Крим.
Вы украинцы?
Мы?
Да.
Мы россияне.
Спершу на півострів висадилась путінська армія. Потім місцеві колаборанти проведуть так званий референдум і націоналізують усі стратегічні об'єкти. Це станеться в переддень анексії. І тут важлива хронологія, адже саме за неї вчепляться українські юристи і виграють суд. Він зобов'яже Росію виплатити «Нафтогазу» колосальну суму – 5 мільярдів доларів.
Гаазький трибунал прийняв історичне рішення.
Ця війна у міжнародних судах між українським «Нафтогазом» та Росією тривала довгих 6 років. І ось нарешті остаточний вирок. Арбітражний трибунал у Гаазі каже, Російська Федерація має компенсувати вартість майна, яке незаконно націоналізувала у Криму.
Підкреслюю, Гаазький трибунал прийняв рішення щодо стягнення 5 мільярдів доларів саме з Російської Федерації за втрачені активи в Криму групи «Нафтогаз».
До тимчасової окупації Криму на півострові і в акваторії Чорного моря активно видобували газ. Це 15 родовищ нафти та газу та ще мінімум 3 перспективні вуглеводні ділянки. Це розгалужена мережа з буровими установками, кілометрами газогонів, плавзасобами та наповненими підземними сховищами. Уся ця інфраструктура будувалась за українські гроші, і їх росіяни просто вкрали. У лютому 2019-го трибунал у Палаці миру в Гаазі ухвалює рішення на користь «Нафтогазу». І лише у квітні 23-го визначається з остаточною сумою, яку має віддати Росія. 5 мільярдів доларів – це рекорд серед інших державних і приватних українських компаній, які пішли тим самим шляхом. Втім, найголовніше – як стягнути ці гроші, каже юрист-міжнародник Андрій Стеценко.
Тому я б не говорив. Це рішення не передбачає якихось лімітів по По часовим рамкам, тобто воно не втрачає свою силу. Тому, звісно, важливо почати процеси стягнення, де це можливо.
Це не перший суд, який Росія ганебно програла українській державній компанії. В країні-агресорці вже заявили, що для аналізу рішення їм потрібен певний час. В компанії «Нафтогаз» навіть не розраховують, що росіяни просто так віддадуть кошти. Тому Олексій Чернишов вже заручився підтримкою американських адвокатів.
Нафтогазу. Нещодавно в мене відбулася зустріч з цією компанією, на якій Ковінгтон представив стратегію фактично стягнення цієї суми з Російської Федерації. Ця стратегія передбачає пошук цих активів за кордоном і розповсюдження права на стягнення цих активів на користь Нафтогазу.
Схематично цей процес може виглядати ось так. Американські юристи шукають російські активи по всьому світу. Потім місцеві суди мають виконати рішення арбітражу, тобто арештувати, конфіскувати, потім продати це майно і вже тільки після цього відправити гроші на рахунки «Нафтогазу». Скільки триватиме цей процес, наразі ніхто не береться прогнозувати.
Стратегічно дуже важлива історія, дуже важлива перемога для України, тому що це може служити майбутнім прототипом, майбутнім прецедентом для подальших подібних кейсів, для подібних сценаріїв щодо стягнення збитків та компенсацій за втрачені активи.
Однак ця перемога в міжнародних судах зайвий раз свідчить: Україна завжди буде боротись за своє, а ворог, зрештою, програє. Ірина Прокоф'єва, Роман Сищенко, ТСН 1+1, Марафон. Єдині.